І так, всім привіт! З вами, е, з вами містер Blaze чи просто Ден. І це є е, друга частина нашої другої серії Мій World of Tanks. І до нашої, і до нашої <laughs> бази разом зі мною майже дісталися супротивники. Що може бути краще? Нічого не може бути краще. Треба переходити в, в режим П Т САУ або ні, тікати. Тікати буде самим найобдуманішим вчинком. Тікати на горку. Швидше. Причому швидше. Поки там ще наші здержують. Або можна і не тікати. Вже, походу, скінчилось нашестя ворожих танків. І так. Ні, ще, ще продовжується. Черчилль ще тут у нас бентежить мене дуже. Будинки руйнує, його треба покарати. Це негайно. Yes. Я його не так і сильно покарав, но покарав як зміг. Так, зараз як зведеться, як по ньому запалю, то буде йому райська насолода. Е, що це таке? Хто відмінив райську насолоду? Т двадцять вісім. Так, Черчилль. Не здихай, попробуй здохнути. А він. Ну, конечно. Арта інакше вбила його. Це так подобається. Ар, арти ж там на вражеський ба. Де цей Т двадцять вісім? Цікаво, є Черчилль з'їхав. Не бачу його ще. Так він, походу, цією дорожкою поїхав. Ну, Су вісімдесят п'ять для мене. Давайте поїдемо далі. Дальше. Включимо режим П Т САУ. Так. В атаку! Арта совершенствовалась. Та їде на підкріплення наше. Та буде жорстока боротьба.
Тут. О, іди сюди. О, жорстока боротьба тікає. Є, я втік. Перезарядка буде довго. Так, давай. Погнали в атаку. Блін. Повезло. Люблю на арті робити всякі геди. Ну, зараз я повернусь. І так, ми продовжуємо. Я беру М, М шість. Так, М шість. Скоро вже в мене буде нова пушка на М шість, остання. Тоді я вже буду збирати опит на Т двадцять дев'ять. Дивно, на нього так мало треба збирати. Вообще. <laughs> Значить, розпочинаємо. Ну, як розпочинаємо? Продовжуємо ми цей випуск на карті Заполяр'ї. Походу, на моїй, на моїй карті, на якій я зараз помру, скоріш всього. Бо тут, е, вообще такі в мене шанси мізерні. А, це те саме, що М С один буде проти мене, то у нього тут це саме. Але ні, я ще можу восьмого левела пробити. Я вже пробивав, пам'ятаю. сто десять хп наніс. Так, погнали. Давай, давай, давай. Займу снайперську позицію, попробую снайперити. Так. Воу, тут це, за цей камінь заїду. І звідси буду по комусь шмаляти. Туди я не дістану. Так, зараз наш почне світити. Треба до, до цього квадрата їх. О, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Яка чудова зустріч. Так. Так. Блін. О. Ні, там вдалині вони. Вони за камні, вони за камнями є всі. Опача. Так. Т тридцять чотири. Блін. Немає. На! Може там, блін. Погано, що засвіта пропав. Можна було по ньому трохи попалити.
Певно, за тим ка- вже за, го- вже за тими горами. Я поїду.
Я казала, ніде не були, бо я не мала сили.
Так.
Я трохи дійшла, що побути з тими руками.
Ну, давай поїдемо нашим поможемо. Блін, все. Це погано. Хотів швидко з'їхати, ось і з'їхав. Погнали. Ща, ща, ща. Почнемо палити це не горить. Так. Давай, давай, давай. Люта сто п'ятдесят, іди сюди. Блін! М, Там. Ще таке враження, що ще буде третя частина. Ну а ні, всім дякую за перегляд. З вами був містер Blaze чи просто Ден. Ну, на цьому все. Па-па.